Як підтримувати позитивну самооцінку у дитини? Самооцінка – це один із ключових аспектів формування гармонійної особистості. Вона починає формуватися ще в дошкільному віці, коли дитина усвідомлює себе як окрему особистість. Саме в цей період батьки відіграють найважливішу роль у підтримці та розвитку позитивного ставлення дитини до самої себе. Мета цієї консультації – надати батькам практичні рекомендації щодо формування в дитини впевненості в собі, навичок цінувати свої досягнення та розуміти власну значущість. Що таке самооцінка і чому вона важлива? Самооцінка – це ставлення дитини до самої себе, оцінка своїх здібностей, зовнішності, досягнень та значущості в колективі. Самооцінка визначає, як дитина сприймає свої можливості та таланти, чи готова вона пробувати щось нове та приймати виклики, та як вона реагує на критику та невдачі. Позитивна самооцінка сприяє впевненості у власних силах та можливостях, активності у навчанні та спілкуванні, здатності вирішувати конфлікти та знаходити компроміси. Як формується самооцінка у дошкільному віці? Самооцінка дитини залежить від трьох основних факторів. Сімейне середовище. Дитина сприймає себе через ставлення батьків. Якщо її приймають, люблять і підтримують, самооцінка буде міцною. Досвід успіхів та невдач. Успіхи зміцнюють впевненість, але вміння справлятися з невдачами також дуже важливе для здорової самооцінки. Соціальне середовище. Ставлення ровесників, вихователів та інших дорослих впливає на сприйняття себе. Основні поради для батьків. Безумовна любов. Дитина повинна відчувати, що її люблять і приймають незалежно від результатів. Уникайте умовностей на кшталт «Я пишатимусь тобою тільки якщо ти переможеш». Підтримка індивідуальності. Кожна дитина унікальна, заохочуйте її захоплення, навіть якщо вони відрізняються від ваших очікувань. Справедлива похвала. Хваліть дитину за конкретні дії чи зусилля, а не лише за її результат. Наприклад, ти добре постарався, малюючи цей малюнок, замість просто молодець. Вчіть дитину приймати невдачі. Пояснюйте, що помилки – це нормально. Розповідайте історії, як ви самі справлялися з труднощами. Уникайте порівнянь. Не порівнюйте дитину з іншими дітьми. Замість цього акцентуйте увагу на її власному прогресі. Ти сьогодні набагато краще склав пазл, ніж учора.
Розвивайте емпатію. Навчіть дитину розуміти емоції інших. Це допоможе їй краще будувати стосунки з ровесниками. Будьте прикладом. Показуйте власним прикладом, як любити себе та цінувати свої досягнення. Практичні завдання для підтримки самооцінки. Скринька досягнень. Заведіть коробку, куди дитина може складати свої малюнки, подяки або інші успіхи. Регулярно переглядайте їх разом, згадуючи, як це вдавалося. Я вмію. Разом з дитиною складіть список речей, які вона вже вміє робити. Це можуть бути малювання, біг або навіть допомога вдома. Вечірні розмови. Щовечора запитуйте дитину, що хорошого сталося за день і чим вона пишається. Це можна навіть записувати. Гра «Компліменти». Грайте в гру, де кожен член сім'ї каже щось приємне про іншого. Типові помилки, яких варто уникати. Надмірна критика або акцент на недоліках. Ігнорування почуттів дитини. Очікування від неї ідеальності. Гіперопіка, яка не дає дитині проявляти самостійність. Формування позитивної самооцінки у дитини – це спільна робота батьків та оточення. Забезпечуючи дитині підтримку, любов і розуміння, ви допомагаєте їй вирости впевненою та гармонійною особистістю. Пам'ятайте, ваша віра у дитину – це фундамент її віри в себе.